Не знаєш, що подивитися після завершення «Холостяка»? Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб-каналі. Підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. Пари, які співпадуть, відправляться на романтичне побачення. І ми перевіримо, чи не було перше враження оманливим. Хочеш побачити раніше? Допрем'єрний показ в телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Допоможіть мені перевірити мою теорію. В фіналі залишається дві дівчини. За одну вболівають глядачі, за іншу ні. І перемагає та, за яку не вболівають глядачі. Для того, щоб був ефект несподіванки, щоб глядачі були вражені. Тому напишіть у коментарях, за кого ви вболіваєте. Та дівчина і не переможе. Сьомий випуск можна назвати випуском, присвяченим емоціям. Декілька разів за випуск Інна зазначала про Настю, що та просто сексуально приваблює і Терена, і все. Але це немало, це фізіологія, це продовження роду, це, по суті, суть, чому люди об'єднуються в пари, щоб продовжити рід. А сексуальна привабливість, вона ж ґрунтується не тільки на зовнішності. Це й харизма, це і запахи, це і поведінка, і це і підсвідомість, яка обирає партнера, з яким буде максимально здорове потомство, максимально підходящого. На побаченні Юстинки і Терена говорили про емоції Юстини, про те, що вона зажата. Юстинка намагається не показувати своїх емоцій, тому що хтось може використати їх на зло, ці знання про її емоції, обідить її. Але самі по собі емоції – це непогано. Відчувати емоції – це норма. Виражати емоції – це теж норма. Це так само, як відчуття, як фізіологічні відчуття. От захотілося вам в туалет, ви не можете контролювати, ви не можете по тумблеру переключити, і вам тепер не хочеться. Чи голод свій виключити ви не можете. І чомусь люди не соромляться сказати «я голодний», але соромляться сказати певні емоції там. Я закохана, або я соромлюсь. Люди бояться це проговорювати, але ж це теж норма. Бути закоханим в когось – це нормально, тут немає нічого поганого. Погано це сміятися з чужих емоцій і засуджувати людину за цю емоцію. Це просто елементарне виховання. Якщо в тебе хтось закоханий, ти не повинен сміятися з цієї людини. Ти повинен подякувати, адже це ж приємно, коли в тебе хтось закоханий. Навіть якщо ти не закоханий.
І якщо ти в когось закоханий, а в тобі людина не відповідає взаємністю, це теж нічого поганого, людина в цьому не винна. І нарешті у Юстинки з Тереном був поцілунок. Обговорювали побачення, побачення з людиною з інвалідністю, і я думаю, в даному випадку Юстинці краще було б запитати у Терена, яка йому потрібна допомога. І я задумалася, адже якщо в тебе чоловік з людиною з інвалідністю, ну, як то, що в тебе чоловік, людина з інвалідністю, то збита рольова модель. Чоловік – це зазвичай сильний, зазвичай захист, опора, а жінка – це м'якість, ніжність, тепло. А тут, виходить, жінка повинна трошки взяти чоловічих ролей, але з іншого боку бути такою ніжною і тендітною, щоб він не відчував, що в нього забрали чоловічу роль. Наприклад, щоб чоловік, хоч і з інвалідністю, але відчував себе чоловічно, має бути якась компенсація. Наприклад, він має бути багатий, успішний. Щоб він оцю потребу в захисті, в силі закривав іншим чином. І повинна бути дуже гнучка жінка в цьому плані. Дівчата також всі разом говорили про емоції, всім вірю, окрім Аліни. Вона злилася не через ревнощі, не через почуттів до Олександра, а просто через конкуренцію, через стадний інстинкт. Та вони і закохуються в нього через стадний інстинкт, бо іншого поруч немає. Інна вела себе природніше, ніж Юстина на побаченні. Але її історія з машиною, коли вона попала в аварію, а чоловік не переживав за неї, а переживав за автомобіль, була жахливою. Мені її дуже шкода, не дарма вона розлучилася. Інна зробила хід конем, показала Терену, де вона буде жити, що вона планує жити в Києві. Терену це сподобалось.
А зараз цікавий факт про проект «Холостяк». У Німеччині холостяк пенсіонер, йому сімдесят три роки, і такі ж пенсіонерки у нього героїні. І цей сезон називається «Золотий холостяк», і він роздає там золоту троянду. Ви ще не знаєте, що відбувається в американському холостяку. Якщо в нашому минулій серії Віка просто покинула проект, то в американському холостяку дівчина втекла з проекту і холостяк побіг за нею, закривши сезон. Але потім ще зізнався, що він нетрадиційної орієнтації і одружився на чоловікові. Ви до такого готові?
А ви мені напишіть в коментарях, за яку дівчину ви вболіваєте.